Замість лежачого поліцейського – берлінська подушка. Сьогодні таку встановлюють біля ліцею номер сім, що по вулиці Городецького. Майстер Ігор Погоран каже, такі дорожні пагорби облаштовують посередині проїжджої частини. На цій ділянці буде дві берлінські подушки. Аби обмежувачі були нерухомими, прикріплюють їх на саморізи.
Ставимо просто меточки з сверлом. Ну, і потім розбираємо, і знімаємо обратно, потім засверлюємо, забиваємо, забиваємо дюбеля, вставляємо саморези і потім після цього закручуємо.
Місцева жителька Мар'яна Суспільному розповідає, до сьомого ліцею ходить її донька. Встановлення поблизу закладу обмежувачів руху схвалює. Це, каже, в першу чергу безпека школярів.
Ти починаєш іти, вони починають гальмувати прямо біля тебе, і це небезпечно, бо дитина може, якщо я йду з дитиною, то дитина може йти хоч і старша сама, і це може закінчитися Д Т П. Біля школи все повинно, і пішохідні переходи, це все повинно бути облаштовано. Це те, що планово завжди необхідно робити, незалежно від будь-яких умов.
Такої ж думки і місцева жителька Людмила.
Можна роз, роз, розігнатися, можна не побачити дитину. Тобто потрібно. Я, я вважаю, що а особливо ночі, коли нема ніяких е, отображаючих цих <laughs> деталей на куртках.
Наразі у Вінниці встановлено вісім берлінських подушок на чотирьох ділянках, де не врегульовані перехрестя та немає піднятого пішохідного переходу. У чому їхня перевага та відмінність від лежачих поліцейських, Суспільному розповів начальник відділу організації дорожнього руху та міської мобільності Богдан Черановський.
При приїзді подушки створюється менше шуму і вібрацій за рахунок її конструкції. Берлінська подушка має розміри метр вісімдесят п'ять на два метри. Спецтранспорт і громадський транспорт її проїжджає майже без перешкод.
Водій Олексій каже, їдучи старим містом, вже відчув переваги таких обмежувачів швидкості руху.
Получається, вона більш м'якша для машини. Тобто ти по-любому біля неї притормажуєш, але ти не б'єш машину, так як е, звичайний лежачий поліцейський. Автобус, то він взагалі нормально проїжджає, він не б'є ходову собі.
У департаменті транспорту та міської мобільності зазначають, до кінця року у Вінницькій громаді встановлять ще дванадцять таких обмежувачів швидкості руху на шести ділянках. На тепер берлінські подушки вже вмонтовані біля тридцять третього, десятого, першого та дев'ятнадцятого ліцеїв. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.